Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Чергова відставка тренера в УПЛ. Легенда українського футболу завершив свою кар'єру. Нападник «Динамо» перейшов в «Шахтар» та назвав причину свого рішення. Ще одну легенду «Динамо Київ» виганяють з клубу. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Легенда українського футболу Жуніор Мораес завершив свою кар'єру. Колишній форвард «Шахтаря», «Динамо», Донецького «Металурга» та збірної України Жуніор Мораес оголосив про завершення кар'єри. «Дякую футболу, після 17-річної кар'єри настав час нових викликів», написав 37-річний футболіст в інстаграмі. Відзначимо, що нападник в Україні виграв 3 чемпіонства, 2 у складі «Шахтаря» та одне за «Динамо». У 2019 році бразилець отримав громадянство України. На його рахунку один гол в 11 матчах за українську національну команду. Також Мораес є шостим найкращим бомбардиром в історії чемпіонатів України. Він забив 97 голів в 172 матчах. Жуніор Мораес – це по-справжньому легенда українського футболу. Його гру в УПЛ можна порівняти з грою легенди «Шахтаря» Мхітаряна. Та й доля у вірменина з українським бразильцем дуже схожа. Мораес залишив дуже великий слід у нашому футболі, забив багато важливих м'ячів у Лізі Європи та Лізі Чемпіонів за «Динамо» та «Шахтар», а також неодноразово ставав найкращим бомбардиром УПЛ. Так, можливо, його рішення про підписання контракту з «Шахтарем» свого часу було досить неоднозначним, але з іншої сторони, якщо «Динамо» на той момент не бажало продовжувати контракт з гравцем, то це в першу чергу були проблеми «Динамо». Якщо вони відпустили свого лідера в «Шахтар», зробивши тоді ставку на суперталановитого на той час Бєсєдіна. Єдине, що точно не вдалося Мораесу в українському футболі, так це гарно виступити за збірну України. Футболіст так і не став тим нападником, який був потрібен команді Шевченко. Мораес без шансів програв конкуренцію в основі Яремчуку, а його вихіди на заміну були не досить вдалими. На Євро 2020 він теж не показав найвищого рівня, але навіть попри ці невдачі, Жуніор все рівно залишається одним з найкращих нападників УПЛ усіх часів. Український футболіст знову отримав пошкодження. Один із провідних гравців українського футболу Олександр Зінченко зазнав чергової травми та вибув з розташування лондонського «Арсеналу». На офіційному сайті «Арсенала» пояснили, чому Олександр Зінченко не потрапив до заявки команди на матч 15-го туру АПЛ проти Фулгема. Справа в тому, що футболіст пропустив гру через травму. Характер та серйозність пошкодження не уточнюються, але, скоріш за всього, Зіна в цьому році більше не зіграє. Відзначимо, що 27-річний українець в цьому сезоні чемпіонату Англії відіграв лише 236 хвилин в 6 матчах. При цьому це вже далеко не перша травма футболіста в цьому сезоні.
На жаль, Олександр Зінченко йде по стопам Віктора Циганкова. Чергова безглузда травма може поставити крест на його кар'єрі у складі лондонців. Зінченко тільки но повернувся до основи канонірів у матчі проти МЮ і от знову травмувався. Схоже, у багатьох наших українців в Європі це пороблено, вони просто фізично не здатні витримувати навантаження у великому футболі. І мова не лише про Зінченко чи Циганкова. Згадаємо, як часто травмуються інші, той самий Миколенко, Маліновський чи навіть Довбик з Мудриком. Поки що лише Ілля Забарний тримає планку та не підводить свою команду. Усі інші, на жаль, досить хрустальні, як для європейських першостей. Що стосується самого Зінченка, то з такою кількістю травм Сашку буде важко конкурувати за місце під сонцем у Арсеналі. Він і так досить мало грає в цьому сезоні, а далі ситуація буде тільки погіршуватися. А тому Зінченко краще змінити прописку та перейти до більш скромної команди, де він навіть якщо буде травмовуватися, то все рівно на нього будуть розраховувати. Умовний Брайтон чи Вестхем були б непоганими варіантами для українця. Друзі, якщо бажаєте Зінченку якнайшвидшого одужання та повернення в гру, то ставте лайк цьому відео. Легенду київського «Динамо» виганяють зі свого клубу. Головний тренер «Металіста 1925» Патрік Ван Леувен планує влаштувати грандіозну кадрову чистку в харківській команді вже в зимове трансферне вікно. За інформацією українських видань, мова йде про 10 гравців харківської команди. В чорний список тренера потрапили так звані лідери команди Олексій Сидоров, Раймонд Овусо, Євген Пасіч, Ігор Когут, Василь Кравець та екс-легенда «Динамо» Денис Гармаш. Нагадаємо, що «Металіст 1925» фінішував на другій сходинці турнірної таблиці групи Б першої ліги. Навесні команда Ван Леувена продовжить боротьбу за підвищення в класі. Харківський клуб на чолі з Ван Леувеном вирішили позбутися баласту у вигляді непотрібних виконавців, і це позитивний сигнал для клубу. Дійсно, якщо «Металіст» хоче розвиватися та виходити на європейський рівень, то тоді треба прощатися з віковими гравцями, які не віддаються своїй справі на 100%, а просто філонять на полі та тренуваннях. Усі перераховані футболісти відносяться до цієї категорії. Одразу помітно руку тренера. Ван Леувен вирішив кардинально змінити склад команди після того, як Скрипник провів у клуб стару гвардію, яка була нікому не потрібна. Як ми бачимо, покидає харківську команду і легенда «Динамо» Денис Гармаш. Для Гармаша, якому навесні вже буде 35 років, це скоріше означає завершення його ігрової кар'єри. Адже дуже важко уявити клуб в Україні, та й навіть за кордоном, який зараз готовий запропонувати суперконтракт на великих умовах цьому футболісту. А на скромні умови Гармаш точно не піде. А тому Денису, скоріше всього, просто не залишиться вибору, і ми більше не побачимо його гру на футбольних аренах України. В будь-якому випадку Гармаш приніс дуже багато користі українському футболу, і якби не його важкий характер та травми, то він міг би пограти на найвищому європейському рівні. Але, як то кажуть, сталося як сталося. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо також пам'ятаєте дальню гармату від Гармаша, якою він наводив страх на суперників «Динамо Київ» та збірної України.
Тренер клубу УПЛ буде звільнений. Головний тренер ЛНЗ Андреас Карраско покине пост головного тренера та вже навіть попрощався з командою, повідомив журналіст Ендрю Тодос. Черкаський клуб програв 4 матчі поспіль. Наразі ЛНЗ займає 10 місце в турнірній таблиці, маючи 18 очок за 16 матчів. Раніше також була інформація, що у контракті Карраско в ЛНЗ не передбачена компенсація в разі дострокового звільнення. Нагадаємо, Андреас очолив ЛНЗ у червні. Його контракт був розрахований на 2 роки. До цього він тренував Академію Барселони та Шахтар 19, а також Динамо з Тбілісі. Як ми бачимо, Карраско повністю був не готовий до українських реалій та закономірно провалився в ЛНЗ. Якщо ще на початку своєї каденції цей іспанець, здавалося, будував сильну перспективну команду, то отже після восьмого туру все посипалося. ЛНЗ останнім часом тільки програє і програє, команда не може виграти вже майже 3 місяці. І це при тому, що на початку чемпіонату ЛНЗ вважали одним із найголовніших претендентів на Єврокубки від України. Головна проблема Карраско криється в тому, що він так і не зумів знайти баланс між грою своєї команди в різних поєдинках. Можливо, в деяких матчах ЛНЗ треба було відійти від домінації на полі, віддати м'яч команді противника та зіграти на контратаках, щоб досягти результату. Карраско ж намагався вибудувати в ЛНЗ щось схоже на тікі-таку, але з нинішніми реаліями українського футболу та нинішніми футболістами це була повністю провальна ідея, яка втілилася у негативний результат для клубу. Щось схоже свого часу переживали львівські Карпати, які також запрошували у свій склад іспанців з Вільяреалу для побудови футболу з акцентом на контроль м'яча, і протрималися вони тоді недовго. На жаль, для ЛНЗ вони не врахували негативний досвід інших клубів, а тому тепер будуть вчитися на власних помилках. Друзі, а кого б з українських тренерів ви б хотіли побачити тепер в ЛНЗ? Пишіть в коментарях під цим відео. Орендований Інгульцем нападник Шахтаря Іван Лосенко назвав причину, чому його вигнали з «Динамо Київ». Цитуємо гравця. Я родом з Донбасу. У 2014 році батьки прийняли рішення приїхати до Києва. З 2014 по 2016 рік я перебував у «Динамо» до моменту, поки Шахтар не перевіз академію «Щасливе» під Києвом. Щодня я їздив на тренування на Нивки або в Конча-Заспу. Не можу згадати якихось особливостей у плані футболу, але був момент, коли в «Динамо Ю-13» хлопців два склади з нашого віку поділили. На запитання тата, чому я не граю в першому складі, тренер «Динамо» пояснив це тим, що я з Донбасу і можу потім виїхати на окуповані території, сказав нападник Лоценко. Якщо те, що каже Лоценко, правда, то не дивно, чому в «Динамо Київ» такі великі проблеми. Якщо гравців молодіжців відбирають по територіальному принципу, то про що взагалі можна казати? А ми ще дивимося, чому в основі «Динамо» бігає зять Суркіса Біловар. На жаль, кумовство та хабарництво так сильно розквітло в «Динамо», що на справжніх талантів не завжди залишається місць.
В нормальній європейській країні за таку поведінку тренера, який вигнав гравця з молодіжки тільки за те, що він з іншого регіону, вже б давно просто вигнали самого цього тренера, а не футболіста. Але, на жаль, у нас в Україні не так. Можливо, Лосенко і не досягне якихось суперрезультатів у футболі, але сам факт такого випадку свідчить лише про одне. Наша країна так і не стала єдиною, і величезне питання, чи стане колись взагалі. На цьому все. Дякую, любі друзі, що сьогодні були з каналу Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, також пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин та подій, та підписуйтесь на канал, якщо цього ще раптом не зробили. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!